Трі, Рубінове проміння, сонця, зорі, бореться із тінню високо високо вгорі, звоча вище неба, брати, сестра, Догорить багаття вечірня пора. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад, молоді, світлі ріці, бий барабан, бам, бам, барикади брати, тут там воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра не світла, джариста фарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець, спинили кулі вражі, на сході дракон, Готується помститись Давній закон. Рубай, аби зігрітися, радуйся молоту в сильні руці, водоспад молоді світлі ріті, бий барабан, бам, бам, Барикади брати, тут, там, воді воїн світла, воїни добра, тьма ворожа підладо. Воїни добра, воїн світла, Джареста, Фарай, вже зоря розквітла.